Мабуть, не знайдеться людини, яка б бодай епізодично не бачила щось із франшизи парку юрського періоду, ну або принаймні чула. Без перебільшення культова серія існує вже понад 30 років, налічує 6 фільмів, і всі ми, звичайно, чекаємо сьомий, мультсеріали, ігри та безліч різноманітного мерчу. Тож, як Стівену Спілбергу вдалося ще у 1993 році створити шедевр на покоління вперед? Та чому насправді в ньому не все так ідеально? Давайте розберемося. Ви на каналі ГіКВерс, а це означає, що буде, як завжди, цікаво, весело та пізнавально. Поїхали! Режисер Стівен Спілберг все життя захоплювався динозаврами та, дізнавшись про майбутній роман 1990 року «Парк юрського періоду» Майкла Крайтона, він очікувано захопився рукописом та взяв на себе зобов'язання зняти кіноадаптацію. Йому сподобався пригодницький дух роману та його наукове пояснення воскресіння динозаврів. Однак у той час великі студії претендували на права зняти фільм, кожна з яких мала свою кандидатуру на місце режисера: Warner Bros. Тіма Бертона, Columbia Pictures Річарда Доннера, а також 20 століття Fox Джо Данте. Крайтон поспілкувався з кожним режисером і підтримав Спілберга як найбільш вірогідного кандидата, зазначивши, що це буде дуже складна картина, і назвав Спілберга, можливо, найдосвідченішим і найуспішнішим режисером такого роду фільмів. Студія Universal, яка також підтримала Спілберга, придбала права у травні 1990 року за 6 місяців до публікації роману. До слова, у 2012 році Джеймс Кемерон розповідав, що намагався отримати права на екранізацію, але виявив, що Спілберг придбав їх на кілька годин раніше. Кемерон сказав, що його версія парку юрського періоду була б значно бридкішою та похмурішою, подібнюючи її до його ж «Чужих» 1986-го. Зрештою, коли він побачив готовий продукт, то зрозумів, що він не той режисер для парку юрського періоду, і похвалив Спілберга, хоч і назвав його версію дитячою. Під час роботи Спілберг казав, що з парку юрського періоду він насправді просто намагався зробити гарне продовження щелеп на суші. Також режисер надихався Кінг-Конгом 1933-го, назвавши його високою відміткою для спецефектів, ну і, звичайно, оригінальним Годзілою, назвавши фільм наймайстернішою стрічкою про динозаврів його молодості, тому що він змусив його, Спілберга мається на увазі, та глядачів повірити, що це відбувається насправді. Та попри це, режисер не прагнув зняти найкращий фільм про динозаврів. Він хотів, щоб парк юрського періоду був найреалістичнішим. Зрештою, Спілбергу стало зрозуміло, що парк потребуватиме більше часу для розробки, щоб визначити ефекти, необхідні для створення динозаврів. Тоді він зосередився на своєму фільмі «Капітан Гак» 1991-го, водночас продовжуючи стежити за прогресом у парку юрського періоду, включаючи редагування сценарію.
Після завершення фільму про однорукого капітана Спілберг хотів, щоб його наступним проектом був «Список Шиндлера». Тоді президент Universal Сідні Шейнберг вирішив дати зелене світло «Списку Шиндлера» за умови, що Спілберг спочатку зніме для студії «Парк». Коли Майклу Крайтону запропонували ще 500 тисяч доларів за написання сценарію екранізації, у нього були змішані почуття. «Я настільки втомився від усього цього, що не хотів робити сценарій. Мене нудило від Малкольма, мене нудило від Гранта і мене нудило навіть від динозаврів». Перед написанням фільму він кілька разів зустрічався зі Спілбергом, щоб обговорити, які аспекти книги йому подобаються, а які ні. Крайтон завершив перший варіант наприкінці 90-го, але сказав, що ніхто не був ним задоволений. Чернетка передувала дії, а не розвивалася, як у романі. За пропозицією Спілберга Крайтон переписав сценарій, опираючись на існуючі розкадровки та ескізи, що вже було сприйнято значно краще. Та все ж в кінцевому результаті Крайтон погодився написати лише попередню версію фільму. Я сказав Стівену, я зроблю для вас чорновий варіант, скорочу його до бюджетного розміру, і тоді ви захочете, щоб хтось інший відшліфував персонажів. Я думаю, що це його здивувало, тому що сценаристи ніколи не кажуть «знайди когось іншого». Крайтон закінчив свій проект, коли Спілберг знімав «Капітана Гака», сценаристкою якого була Малія Скотч Мармо, яка згодом і прийняла пропозицію попрацювати над сценарієм фільму про динозаврів. Вона вирішила почати з нуля, взявши за основу роман, хоча й прочитала сценарій Крайтона та порадилася з ним. Скотч Мармо зосередилась на створенні персонажів, щоб вдихнути у них більше життя та мети, ніж у романі та сценарії Крайтона. Вона вилучила Малкольма з історії та спробувала включити його характеристики в Гранта, якого вона вважала недостатньо розвиненим. Вона також намагалася підкреслити головні теми роману, зокрема фатальну помилку спроби контролювати природу. Наприклад, показуючи рослинність джунглів, що заповзає в недобудований центр для відвідувачів парку.
У лісі накурилася ялинка, на горі кохалися два дубки. Стій! Я не сам. Мене навчили. Рятуйте! Чорт, тут щось горить. Боже, це ж я.
Ідея полягала в тому, що природа завжди була на шляху, завжди сильно протистояла вторгненню. Відомо, що у романі Хаммонд був убитий групою прокомпсогнатів, а у крайтонській версії сценарію – велоцираптором. Натомість у чернетці Мармо Хаммонд вирішує залишитися на острові Нублар, ну знаєте, як капітан тонучого корабля. Сценаристка завершила проект у березні 92-го, але Спілберг, прочитавши його двічі, залишився незадоволеним. Та новий сценарист знайшовся доволі швидко, ним став Девід Кеп. Він не читав роман, але швидко отримав копію і обговорив її зі Спілбергом. Кеп не любив робити переписування, заявляючи, що дуже важко проникнути в чужу свідомість і спробувати стежити за тим, що вони робили. Спілберг сказав Кепу, що він може почати з нуля, і дозволив йому втілювати власні ідеї із обов'язковим включенням двох епізодів – нападу Тірекса на туристичний автомобіль і сцена хижаків на кухні. Кеп прочитав роман 4 рази, перш ніж почати писати сценарій, і вирішив не читати попередні рукописи, доки не закінчить свій.
Кепу було важко стиснути науковий виклад роману, особливо діалог, який пояснює, як були створені динозаври. Тоді Спілберг придумав легко передати процес клонування через короткий анімаційний фільм, показаний відвідувачам парку. Як і Скотч Мармо, Кеп також прагнув конкретизувати героїв роману, зливаючи риси Малкольма з Грантом, вважаючи колишнього персонажа надто складним для написання. Я сказав Стівену перед тим, як почати, цього хлопця треба уникнути. Він просто багато сторінок розповідає про езотеричні наукові концепції. Та, на щастя, персонажа врятував сам Джеф Голдблюм, який, пройшовши прослуховування для фільму, був визнаний ідеальним для цієї ролі, що заохотило Спілберга зберегти Малкольма в сюжеті. Хоча Кеп говорив, що роман написаний більш-менш кінематографічно, що робило його однією з найлегших екранізацій, над якими він працював, все ж, оскільки роман був досить довгим, екранізація мала б лише 10-20% його змісту. Деякі сцени були скасовані з бюджетних і практичних міркувань, а деякі сцени насильства були пом'якшені. Спілберг сказав: «Я хотів спростити книгу, вибрати мої 7 чи 8 улюблених сцен і створити сценарій навколо них». Відходячи від роману, Спілберг намагався зменшити кількість динозаврів, вважаючи, що інакше зняти фільм було б фізично неможливо. Так, Спілберг видалив ранню сцену роману, в якій прокомпсогнат вбиває немовля, оскільки вважав це надто жахливим. Також було видалено сцену, яка розгортається у вольєрі птерозаврів, оскільки вона не просувала сюжет. Роман та два попередні сценарії мали сцену з Тірексом, який женеться за Грантом і онуками Хаммонда, що спускаються на плоту вниз по річці. Кеп вирішив не включати її в свій сценарій, заявивши: «Мені здавалося, що в певних моментах книги нас везуть у щось на зразок обов'язкової екскурсії повз кожного динозавра, якого може запропонувати парк. Це не обов'язково, і мені не хочеться сцен на плоту». Для фільму також були дещо модифіковані кілька персонажів. Безжальний і жадібний бізнесмен Хаммонд став співчутливим мрійником, який одержимий виставою. Вік Тіма та Лекс змінився на більш юний. Грант і Сетлер стали парою, що додало тонкої романтики. Девід Кеп змінив стосунки Гранта із дітьми, зробивши його спочатку ворожим до них, забезпечивши більший розвиток характеру. З фільму вилучили Еда Регіса, керівника парку зі зв'язків з громадськістю, чиї боягузливі риси були злиті в Дональда Дженаро. Кілька інших персонажів були скорочені до однієї сцени, включаючи Генрі Ву, доктора Гардінг і Доджсона. Та, як ми знаємо, багато чого з відкинутого все ж буде втілено у наступних фільмах. В компанію до неперевершеного Голдблюма на головні ролі було обрано Сема Ніла, Лору Дерн, Річарда Аттенборо, Джозефа Мацелло та Аріану Річардс. Зйомки фільму почалися у серпні 1992 року і пройшли на Гаваях, Домінікані і в студійних павільйонах Каліфорнії. Відомо, що у процесі фільмування ураган пошкодив декорацію, де мали знімати смерть героя Семюела Джексона. Саме тому в фільмі його було вбито за кадром. Проблемою стали сцени з динозаврами під дощем, оскільки від вологи аніматронні фігури переставали працювати як слід і між дублями їх сушили феном.
Винахідливою стала культова сцена зі склянкою води в машині. Результату досягли за допомогою гітарної струни, яку натягнули всередині машини і смикали. Вібрація спричиняла необхідні брижі. Та, звичайно, найвражаючими стали самі динозаври. Вони були створені за допомогою революційних на той час комп'ютерних зображень від компанії Industrial Light and Magic та аніматронних динозаврів у натуральну величину, побудованих командою Стена Вінстона. Основні зйомки завершилися у листопаді 92-го, а постпродакшн продовжувався до травня 93-го під керівництвом Спілберга в Польщі, де він знімав свій наступний фільм «Список Шиндлера». Серед творчої команди, звичайно, не можна не згадати Джона Вільямса, шедевральний саундтрек якого пізнається з кількох нот та досі виконується по всьому світу різними оркестрами. Прем'єра фільму відбулася 9 червня 1993 року у театрі Аптаун у Вашингтоні та 11 червня у широкому прокаті. Картина заробила понад 914 мільйонів доларів по всьому світу, ставши на той час найкасовішим фільмом. Рекорд протримався до виходу «Титаніка» 1997 року. Після повторного прокату на честь 20-річчя фільму в 2013-му він став найстарішим в історії, збори якого перевищили 1 мільярд доларів. Зрозуміло, що окрім касового успіху, парк здобув і широке визнання серед критиків та глядачів і отримав безліч нагород. Звичайно, ви всі швидше за все знаєте сюжет, та все ж пропоную коротко пригадати. Голова компанії InGen Джон Хаммонд планує відкрити парк розваг на острові Нублар, експонатами якого мають стати генетично модифіковані, відроджені за допомогою віднайденого ДНК в доісторичних комарах динозаври. Для перевірки безпеки парку Джон запрошує кількох вчених: палеонтолога Алана Гранта, палеоботаніка Елі Сетлер, математика-хаосолога Яна Малкольма та юриста своїх інвесторів Дональда Дженаро. Ознайомившись із структурою парку та його, скажімо так, мешканцями, гості застерігають Хаммонда від ймовірної небезпеки, запевняючи його, що все контролювати не вдасться, а динозаври мали свій шанс. Їхні слова підтверджуються, коли один з працівників парку, програміст Деніс Недрі, підкуплений конкурентами, відключає систему захисту, щоб отримати доступ до сховища ембріонів та викрасти їх. Хоча повністю реалізувати свій план зраднику не вдається, завдячуючи урагану, охопившому острів та дилофозавру, все ж істоти опиняються на волі. Нашим героям, до яких ще долучаються онуки Хаммонда Лекс і Тім, доводиться виживати на острові.
Зізнаюся, що в дитинстві я насправді не так, щоб обожнював саме цей фільм. Значно цікавішими для мене були друга та особливо третя частини. Мені завжди здавалося, що в оригіналі занадто мало показують самих динозаврів, а фільм наповнений нудними діалогами. Звичайно, куди десятирічному хлопаку замислюватися над проблемами капіталізму, теорії хаоса та небезпеці гри в Бога, якщо можна подивитися на те, як спінозавр ламає шию Тірексу. Та, на щастя, мені вже далеко не 10, і я розумію, що якраз вся глибина картини, багатогранність та людські персонажі роблять цей фільм актуальним і зараз. Консервативний Алан Грант, який терпіти не може дітей, змушений піклуватися про онуків Хаммонда. Його припущення про спорідненість динозаврів та птахів, які у 93-му здебільшого викликали сміх, зараз є науково підтвердженими. Його напарниця Елі Сетлер, чудово доповнююча образ Гранта, розкривається не лише як мила, добра і любляча дітей, а й доволі сильна духом персона. Безмежний романтик і мрійник Джон Хаммонд, який, будуючи свій проект, вірить у його виняткову користь для людства. Звичайно, харизматичний Ян Малкольм, який, попри те, що відповідальний за більшу частину комедійної складової фільму, насправді виступає головним голосом розуму та висловлює в основному пророчі думки. Діти, працівники, юристи, словом, будь-який персонаж парку юрського періоду цікавий, живий та знаходиться на своєму місці. Та якими б чудовими вони всі не були, все ж у першу чергу люди дивляться Юрський парк заради динозаврів. І хоча сцен з ними насправді не так багато, а в деяких моментах фільм йде шляхом вищезгаданих щелеп, даючи лише натяки на присутність тварин, не показуючи їх самих, все ж кожен епізод з динозаврами просто шикарний. Та попри значну наукову достовірність на той час, деякі неточності все ж присутні. Так, фільм породив одне із найпоширеніших кліше – тиранозавр бачить лише рухомі об'єкти.
Всі замріть, ані руш.
Відомо, що дилофозавр був значно більшого розміру, ніж показаний на екрані, не мав подібного до плащоносної ящірки комірця та не міг плюватися отрутою. І, звичайно, очевидною помилкою є трактування головних диноантагоністів – рапторів. Зображені у фільмі істоти насправді є дейноніхами, але названі велоцираптором. Ну а за пір'я я й згадувати не буду. Та я, мабуть, все ж дещо стану на захист творців фільму. По-перше, це не документальне, а художнє кіно, зняте для масового глядача, а не науковців. По-друге, неточності в образах дініків в певній мірі пояснює сам сюжет. Істоти парку – це відроджені клони із неповною складовою ДНК, прогалини в якому закривали за допомогою інших створінь. Тому й виглядають вони не завжди точно так, як їх реальний доісторичний прообраз. Окрім цього всього, та попри мою велику любов до першого парку, також є кілька моментів, які можна назвати такими собі косяками. У сцені прибуття Хаммонда до місця розкопок незрозуміло, яким чином він опинився в трейлері палеонтологів, не виходячи з гелікоптера. Зі створенням динозаврів зрозуміло, їхнє ДНК в комарах, але яким чином науковці відтворили прадавні рослини?
Алане, ця рослина вимерла ще в крейдовий період. Це що?
Ну гаразд, це таке. Залишається загадкою, чому як мінімум Тім, як найменший з героїв, не проліз між електричними дротами, а мусив перелазити огорожу повністю. А, ну звичайно, щоб його вдарило струмом і він зміг зблизитися з Аланом. І насамкінець найбільш бісяча особисто для мене сцена. У той час, як Лекс демонструє свої хакерські здібності,
Я хакер. Що я й кажу, ти нездара.
Алан та Елі стримують двері від рапторів, а остання ще й безуспішно намагається дотягнутися до зброї ногою. Тім, нічого не роблячи, просто топчеться на місці буквально за кілька метрів від них. Що заважає малому допомогти їм, хоча б подавши автомат, невідомо. Ну як, відомо, сценарій. Та все ж, чи робить це фільм гіршим? Думаю, ні. Не ідеальним, ймовірно, але точно можна сказати, що «Парк юрського періоду» є одним з найкращих науково-фантастичних пригодницьких фільмів і буде залишатися таким, мабуть, завжди. У будь-якому випадку картину завжди цікаво переглядати, а кількість позитивних вражень значно переважає умовні мінуси. Що ж, на цьому, мабуть, все. Обов'язково підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступні відео, ставте лайки та пишіть коментарі. А також за можливості ставайте спонсорами та дивіться випуски раніше. Слава Україні!